Привіт! Дякую, що завітали. Я цьому радий. Їдемо у кросворд 5 на 5. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосування. Вже перший підхід – це пошук найбільших цифр. У нас поле 5 на 5 клітинок, і найбільша цифра, яку я спостерігаю, це 4. 4 ми повністю зафарбувати не можемо, бо ми не знаємо, де вона буде знаходитися, тому будемо застосовувати правило перетину. Правило перетину використовується наступним чином. Ми від краю відраховуємо 4 клітинки. Раз, 2, 3, 4. І від іншого краю теж 4 клітинки. Раз, 2, 3, 4. І так як тут у нас одна четвірка, ми ставимо тут, тобто ми знаємо, що четвірка, 3 з 4 клітинок точно будуть отут на цьому перетину. Правило перетину можна застосувати тільки якщо цифра, яку ми намагаємося знайти, більше половини відстані, яку ми намагаємося таким чином правилом перетину перекрити. Тобто, якщо вони друг з одного краю ми відрахуємо, і з іншого краю вони перетнуться десь, тоді спрацьовує правило перетину. Отже, далі у нас тут четвірка, тобто дзеркально ми можемо так само закрити. Тут четвірка, ми можемо правилом перетину так само тут закрити. І тут четвірка по горизонталі таким самим чином по правилу перетину ми можемо тут закрити. Далі. У нас наступне правило логічне, яке ми можемо застосувати, це просто виключення. У нас є хрестик. Десь першою має йти двійка, і мінімум через хрестик одиниця. Якщо логічно подумати, то тут першою, як мінімум, єдине місце, де може розташовуватися двійка. Тільки тут, тому що ми не можемо запхнути, скажімо, сюди і двійку, і одиницю. Тобто двійка відділена хрестиком, і потім йде одиниця. Де буде одиниця, поки що невідомо. Тут ситуація дзеркальна, такого ми... Так, ми можемо тут також застосувати. Тут прям взагалі видно, де буде одиниця. Тобто тут як мінімум двійка, у нас автоматично проставилися два хрестики, і тут буде одиниця. Це вже тільки тут. Більше ніде в іншому місці вони бути не можуть, тому що тут хрестики стоять. Далі. Одиниця у нас закрита вже. І по правилу відходу від краю, тобто двійка вже тут вже ніде, як мінімум, не поміститься, і по правилу відходу від краю двійка буде тут. Sorry, отут. А тепер автоматично у нас закрилася четвірка. Ну і тут єдиний має десь бути двійка, єдині дві клітинки, які залишаться, це тут. Ми їх закриваємо. Все, кросворд вирішено. Дякую за увагу.